Всім привіт! Нещодавно наші патрони скинули нам фрагмент з шоу двадцять двадцять три, де гостями були леви на джипі. В цьому відео піднялась тема волонтерства, де Андрій Лузан говорив про волонтерську роботу Романа Щербана на початку повномасштабного вторгнення. Ось цей фрагмент.
Ой, в мене була дуже така кумедна історія, коли я, ну, знаєш, типу, початок повномасштабного вторгнення, десь місяць другий. І ми всі тоді з Києва поїхали спочатку в Чернівці, потім я поїхав в Дніпро, а, там в, волонтерити, а Роман залишився, він з Чернівців поїхав до Львова. І ми не бачились, ми там щось переписувались, у нього там щось несеться, якась там стендап-діяльність, якась тема, він там благодійні стріми, збирають гроші, такі молодці, збирають гроші. Я приїжджаю у Львів, кажу, я у Львові, давай побачимось, ми щось прийшли, прийшов я до них на офіс, і тоді, тоді оце ще не всі розуміли, як правильно волонтерити, і він такий каже, о, ми тут збираємо, зібрали от, коротше, вже багато грошей, ось передаємо снарягу. І він мені показує бронік, а там каже, за скільки купили? Там взагалі недорого, чотириста баксів, це у нас тут ті проби. Я відкриваю, там просто пластина в сумці. Просто металева пластина в сумці. Типу, без захисту, без ніхера. Каже, ми стрім, типу, все перевірили. Я кажу, ага, а ви, типу, провіряли, перевіряли, прострілили? Та ні, те де там, ну, типу, <laughs> ми, ну, просто, просто.
Просто вдарили, воно нормально.
Хороший металл, хороший.
Знаєш, як машину це коли цей чувак підходить.
А я кажу, а куди, типа, ну, кому цей бронік? Ви, може, там, ну, перевірте його. Та тут, типа, на Закарпаття, ну, там, в Ужгород, типу. Я кажу,
Ні, так це, це ж не я займався особисто. Я був в складі людей, які цим займалися. Ну там комусь треба було, хлопці були на навчанні. Я не знаю.
я кажу, дуже відповідально, хлопці, молодці.
І враховуючи, що в той час Роман робив разом з нами стріми культурної оборони, ми сприйняли це на свій рахунок.
Андрій Лузан в кінці травня був в цьому офісі, сидів за цим столом, ми спілкувалися, через це було мені дивно і смішно чути про якусь саморобну плиту в сумці, враховуючи цей факт, що ще на початку квітня в нас є відео зі звітом, де ми чітко говоримо, що ми от передаємо плитоноски, розгрузки, каски, і там чітко сказано, що вон, вон, плитонос без плит, по простій причині, що ми не мали можливості їх прострілювати, ми так це і говоримо і радимо військовим звернутися до людей, які займаються конкретно плитами, перевозкою плит, щоб, ну, якби забезпечити себе.
Далі Андрій Лузан сказав, що ми цей бронежилет передали якомусь тіпу на Закарпаття. Цим типом виявився мій родич, кому ми дійсно на Закарпатті передали шолом і розгрузку. Після того він цілий рік був в зоні бойових дій і не мав жодного дня відпустки.
Нас е, дуже обурює те, що ця інформація була подана в зневажливій, неправдивій та насмішкуватій формі, бо в нашому телеграм-каналі є всі фото та відеозвіти від військовим із тією технікою та екіпіруванням, котрі ми їм передавали Передаємо і будемо передавати.
Андрію Лузану ми хочемо порадити, перед тим, як він захоче ще раз додумати чи усмішнити якусь історію і розказати її на загал, подумати про наслідки цього. До Романа Щербана ми ніяких претензій не маємо, враховуючи його контракт з Левами на джипі.
А ми хочемо подякувати усім тим, хто продовжує донатити на Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.